Ау! Так і хочеться сказати. Археологи. Ну, не буду. Всім привіт. Радий вас всіх бачити і чути. Надіюсь, це взаємно. Ну що, багато хто пише, що ти там, як ти там, живий, здоровий, в Україні, не в Україні, держиш, не держиш. Ну, відповідаю. Я на місці. Свиней, як ви бачите, на даний момент поки що немає. Але я вже не пам'ятаю, чи я відео знімав, чи ні. Розказував, які в мене були плани. Осінню я вирішив здати всіх, щоб на зиму входити без свиней. Ну, тому що переживав я, що ці триглаві петухи будуть там теси бомбить, всі діла, що будемо сидіти без електрики. Я прошлу зиму сам так чуть-чуть напрягався. Да, з цими перебоями світла. Приїжджаєш, 2 годинки робиш, 4 чекаєш. Ну, коротше так. То вирішив осінню всіх до зими розпродати і вимить добре сарай. Тому що не вийшло в мене вимивати, то що постійно були свині. На цей же я раз розпродав. Не всіх, там іще цокотать пару штучок, ну то таке, до них дойдемо. Давайте так. На цей раз вимив, піднімав щільові поли. В них всередині так же само дуже добре все вимивалося, дезінфікувалося. Ну, хочеться зробити, як в перший раз, щоб був сарай. Без всяких зараз. Як завжди, матеріалу для зйомок було дуже багато, але нічого не знімав. Це вспомнив за поли, так розкажу, що хотів зняти відос, назвати «Люди держать свиней на щільовій підлозі, а я під щільовою держав». Ну так вийшло, що в мене були отут свині, ще були два загончика, а тут не було. Я помив, попіднімав поли, Але не дезінфікував поли і оставив їх відкритими. Ну і случилося те, що случилося, повиходили звідси свині. І красивенько так 4 штучки, чи п'ятеро, я вже не пам'ятаю, були отам. От реально вони ходили, там видно було, ми їх тут виганяли, єлі-єлі повитягували, але витягли. Запах в сараї стояв, ну я не знаю, такого ще, мабуть, їдкого запаху не було. Вони находили по цьому ж, по гомну цьому, розмісили його до такої степені, що тут нереально було взагалі. Ну, але ж не було коли знімати, руки були зайняті. Так же само, ну, бачите, плитка пропала, приїжджаю я, немає плитки. Ні на полу, ні на стіні. Думав спочатку, що з'їли, але ні, попадало всередину, то там з ями тоді витягували. Так що зараз планую ось таку розстановочку. Плани на майбутнє. Да, як бачите, поприбирав я перегородки, тому що поняв, нема смисла держати тут по 20 штучок, там возити, як я тут недалеко брав свиней. Реалізація корми 50-100 заберуть. Ну да, на даний момент зараз ціна конкретно впала, проблематично, але це таке сезонне явище, не сезонне, але справимося. Тепер я планую, тут же ж, пам'ятаєте, як було? Дві перегородки, раз, два. Убрав і тут держать махом там скільки-то енне количество штучок. Дві кормушки хочу поставити попід краями. Десь отут одну і там другу. Тут залишить оцю одну і одну кормушку поставить, один загон. Тут не убирав, щоб не робити таке саме. Чому? Тому що, як я не знаю, які там нові в мене будуть свині. Багато в мене залишаються, як так сказати, рахітів, недоростків, чи, ну, там, да, із партії там, 10 штук, ну, їх нереально взагалі здавати, ну, зразу з усіма. Треба по-любому чекати, і ще там якийсь місяць, а то і більше докармлювати, щоб там вес був нормальний. Тому в планах здавати, все, що залишилось сюди. Навіть даже, як тут ще хто пам'ятає, з самого початку було перегорожено на два входи.
Буде. Можливо, і так зроблю. Ну, поки одне буде. Хочу відмовитися від поїлок. Тільки вода, щоб була в кормушках. Оце останні крайні партії були чисто на вода в кормушках. Поїлок не було. Тому що ями швидко набиралися, боровся я з тим, що багато розход води був. Мені посовітили чашечні поїлки. Але, як показала практика, з чашечними ще більше в мене був розход. От просто вони приходили, в чашечку ту впиралися, і все, і вода просто. Ну, я був дуже незадоволений чашечними. Тоді їх позабирав і оставив вже кормушки. Тут ось кормушка була, кран. Спокійно і літом росли. Звісно, якби там може перебої, да, з електрикою, що довго не п'ють, то їм тоді билися б вони б за воду. А так, нормально. Навіть сама Гроба, виробник кормушок, рекомендують без поїлок. Тому, ну, тут ще не зняв, але зніму. Хочу без поїлок, без цього. Ну, а так по потолку, бачите, багато хто мене перед цим питав, що там не потіє, не крутить. Не потіло і не крутило, поки були свині. Ну, почало їх ще крутити, коли було пів сарая. Ну, як я казав, що тут були, а там не було. Даже як не пів, даже тут ще одна часть осталася, четверть сарая було. От потім конкретно почало крутити, звісно, ОСБшку. Коли сарай заповнений, нічого ніде не крутить. Ну, а так, звісно, не знаю, його треба ще буде чимось чи змазувати, чи подивитися. Так що так коротко про плани. Хотілося ще ж говорю, до Нового року все прибрати, всіх продати, але що прибрати, так чуть-чуть не вспів, що й продати. Ось всі три рахітоса. Це насипаю їм кормушки, вони вже в мене на натуральних кормах. Не купляю ні БМВД, нічого, це раз в тиждень засипаю, та й кормушку в тиждень вони їдять.
В планах що? Ще прикупив я такі, вже тоді пізніше покажу, бо вдома вони кормушки великі на 5 кормоміст з двох сторін. В планах що купляти партійки сюди і сюди. Тут так же само забереться оця стінка, там просто якось захищу, щоб не достали до води. Так само і тут. Кормушечка. І буду там 10-кілограмових чи яких купляти. Сюди поставив, щоб тут було тепленько, хорошенько. Підросли вони там 20, 25, 30 кілограм і туди на відкорм. Ну і брати тепер планую, я ж говорю, не маленькими партіями. Менше возні, менше ті те їдять, ті те їдять. У мене не вийшло приїхати сипнуть. Тут попросив, той сипнув, да не те, одні з'їли від других. Ну, коротше, планую так. Тут теж ж вбрав. Хочу все-таки зробити якусь фірточку, щось придумати, щоб руками потім їх не вигружати. То що задача така нелегенька. Потім що? Ну, це сьогодні ще не встиг поприбирати тут. Планую перенести ДКУ і ось кормозмішувач. Ось сюди. Зараз відкриємо двері. Хочу зробити тут. Віса розібрав, треба помити. Криси, звісно, і миші дають жару. Все, що наробили. Ну, як закрию, то буду боротися з ними таблетками. За що я розказував? Я збився. Сюди перенести ДКУ і кормозмішувач, щоб тут був кормоцех. Бо тут і вся проводка, автомати, камера, Wi-Fi, все воно забивається цією пиллю, ну, просто нереально. Понятно, всю електрику перекидати на ту стіну теж нереально, проще туди перенести все, що я хочу, да і все. Так і буде. Ну, цих не планую здавати. Планую одненьке собі, а два хлопцям на ЗСУ, волонтерам. Перед Новим годом багато хто там здавав, а я ще думаю, підкормлю їх. Хай вже там у лютому місяці здам. Ой, не здам, а віддам.
Так що це з вісів. Ці теж їх треба помити, хорошо продезінфікувати, ну і все. Так що, друзі, отакі плани. Повторяюсь, хотів до зими все зробити, закрити, да, там, продезінфікувати, от крис цих накидати таблеток повсюди, закрити, але не виходить. Не відпочить і не доробити все. Так що, як там на весну будуть справи, тут такий у нас час, що за щось загадувати наперед. Взагалі немає ніякого смислу. Так що будуть питання, пишіть, не забувайте. Так що до скорих зустрічей. Ага, саме головне, саме головне. Не забувайте допомагати нашим воїнам. Передавайте кошти Стерненкам, Шелудькам, кому всім, всім Сергіям, так сказати. Всім, хто допомагає армії, допомагайте. Будемо боротися з цією заразою. Ну, всім щасливо, не буду задержувати. Пока.